Всім привіт! Це влог моєї подорожі у Нікополь.
Я завчасно почала збирати речі, все переливати в такі маленькі скляночки, і ми виїхали до вокзалу. Ми там були вже за годину до потяга, напевно, і мій хлопець, звісно, щось їсть, мені це теж пропонує, але по моєму обличчю дуже видно, як я до цього відношусь, до таких смаколиків. <laughs> Вокзал – це взагалі для мене таке місце. Воно водночас дуже нервове, там багато стресу, такого енергія стресу. Але водночас воно таке романтичне, цікаве і ніби як завершує або починає якусь нову главу. Ось. Дорога була дуже складною, бо тепер до Нікополя немає прямого потяга з Києва і треба пересаджуватись в Кривому Розі. Було дуже спекотно, душно, я взагалі не сплю в потягах, і дорогу це перенесло дуже важко. Їхати назад мені було набагато легше, бо легше спочатку пересісти в Кривому Розі, а потім на потяг, ніж робити це навпаки, як я робила, коли їхала туди.
Я вже в Нікополі. Я вже встигла сходити в душ, трішечки перекусити, і зараз йду за всім святковим, за всіма атрибутами до дня народження своєї бабусі. Замовила суші, зараз йду за тортиком, прийду, трішечки тут приберуся, зроблю тут такий святковий вайб і буду зустрічати бабусю. Вона не знає, що я приїхала, це просто сюрприз для неї максимальний. Сподіваюсь, мене не розкрить. <laughs> Такий в мене лук на 40 градусів в Нікополі. Це дуже легкі штани і ось такі капці.
Після я зустрілася з бабусею і своєю сестрою, яка мене збила з ніг, я майже в кущі впала. Вона була настільки рада, що я приїхала, сюрприз вдався. І ввечері ще почався дощ. Ми всі взагалі були дуже цьому раді, бо спека була неймовірна. Всі ці дні я намагалася по максимуму проводити з сестрою, бо вона дуже сумує за мною, і мені теж сумно, що я не бачу, як вона росте. Тому ми багато гралися, гуляли і все таке.
Це мій другий день в Нікополі, нас вимкнули світло, і я йду шукати, що можу поїсти.
Так і у прифронтовій зоні теж вимикають світло. Це дуже сумно. Ми так багато гуляли, хоч і не можна, хоч і дуже гупало.
І це було не дуже безпечно десь гуляти по Нікополю, але мені хотілося максимально згадати і поринути в ту атмосферу довоєнну, як я тут була. Тому ми гуляли з сестрою, і я сама трошечки пройшлась, і з бабусею. Ось, до речі, асортимент тапок в Нікополі, яких я не могла знайти навіть в Києві, і вони всі коштували типу 200-300 гривень. Звісно, я взяла собі одні і була дуже задоволена. Нікополь – це точно місто котів, я можу це впевнено сказати після Києва. В Нікополі їх дуже-дуже багато. Це другий раз, коли я приїжджаю в рідне місто, проживши в ньому 18 років, і кожен раз я ніби лікуюсь ментально, мені там дуже спокійно, всі ці спогади, що воно мені навіє, вони мені нагадують, задля чого я взагалі в Києві. Ця поїздка водночас очистила мене ментально від справ, які не є важливими, але я через них переймаюся, і взагалі від якоїсь тривоги. Тобто ця поїздка подарила мені багато тепла. Але й водночас вона навіяла дуже багато суму, бо я сумую за життям до війни.
Це останній день в Нікополі, і проведу я його теж з сім'єю, але вже почала трішечки збиратися. Сподіваюсь, все встигнути за сьогодні, бо в нас теж є плани, куди потрапити, в які магазини, де там поїсти сьогодні піцу. Ось. Сподіваюсь, часу вистачить, бо він пролетів дуже швидко. Ну дуже. Ніби я ось тільки приїхала і вже одразу їду. Типу, я не встигла навіть зрозуміти, що я в Нікополі, і я вже їду назад, а ця дорога, вона дуже тяжка. Тому я не знаю, коли я приїду сюди в наступний раз. Кожна лавочка, кожен магазин, кожен якийсь провулочок, кожна клумба, кожен кот мені нагадує про щось, що було тут, коли не було війни, ну, насамперед, бо це було мирний час, коли всі мої друзі, всі мої знайомі, найліпші подружки жили тут. І це був дивовижний час спокою, миру. Зараз я навіть не можу потрапити у всі ті міста, котрі любили ходити гуляти, бо вони прям дуже небезпечні зараз, бо це прибережна територія. Але навіть декілька двориків поруч з моїм домом нагадують мені стільки, що я думаю, що я не вивезу просто це все і розірвуся прямо тут. Зовсім поруч окупована територія, і взагалі нас тут кожен день стріляють.
Кожен день дрони літають, тобто артобстріли. Тобто тут взагалі не спокійно, але я почуваюся тут дуже спокійно. Мене ніби це наповнює і заряджає оця зміна обстановки і повернення назад. Я розумію, що я починаю забувати, що мій мозок витісняє оці всі теплі спогади, котрі були з Нікополя, бо мені дуже сумно через це, що я не можу знову зустрітися з тими людьми тут, що я не можу знову прогулятися там, де ми любили гуляти. Тобто мені настільки це сумно, що мій мозок це витісняє. А коли я сюди приїхала, я ніби знову все згадала, і у мене водночас така посмішка, типу, мені хочеться посміхатися, коли я це все бачу, і водночас, ну, такий сум просто, ну мені аж больно, як сумно. Загалом Нікополь завжди буде залишатися частинкою мого серця, бо я дійсно люблю це місто, і я вважаю все це місто моїм домом, бо ми з подружкою в один період підліткового віку вирішили дослідити повністю це місто, і ми були, напевно, в кожному куточку, в кожному дворику, в кожному районі. Там навіть, де люди просто не ходять, ми були. І плюс я ще працювала тут мерчендайзером, і я знаю це місто дуже-дуже добре.
Останній день був вже сумний, бо треба було їхати, мене всі проводжали. І знову ця злощасна дорога, жахлива. Але так, назад було легше їхати. Я їхала вже в купе, а не в плацкарті, як туди. І мені навіть вийшло поспати трошечки, бо стало прохолодно. Загалом я дуже рада, що приїхала, і вам дуже дякую за перегляд. Всім пока!